Коли я тобі казав, що екосистема Xiaomi себе ще покаже, то я навіть не уявляв, що вони зроблять. Бачиш, я повністю можу керувати смартфоном зі свого планшету. І це не тільки подивитись, що там коїться на екрані. Я можу робити дзвінки, я можу навіть подивитись YouTube, він буде передавати звук. Бачите?
Саме роутеру був.
Тобто я можу передавати звук, я можу повністю керувати смартфоном і можу його просто отак скрити, ще можу отаким чином перевернути, теж отак робити. І це ще не все. Уся екосистема Xiaomi в мене теж тут просто у самому планшеті. Я можу працювати з ним будь-як. Ну, тут немає зараз, я зараз не вдома, але коли я вдома, я можу побачити усі свої пристрої, які в мене є від Xiaomi. Дуже крутелезно. Тобто, це в нас Xiaomi Mi Pad 6 на каналі Технозон Україна. Поїхали. І ви знаєте, ви можете сказати, що вже цих оглядів Xiaomi Mi Pad 6 дуже багато. Але я ніколи не роблю огляди тоді, коли я не вважаю, що це доцільно. Поясню, бо зараз на нього дуже-дуже складка ціна. Я їм користуюсь вже біля півроку, так? Коли я купив узимку, так, біля півроку користуюсь, я можу про нього говорити годинами. Це по-перше. По-друге, його...
Не тільки можеш, а ще й робиш.
<laughs> Ще й роблю. По-друге, ціна дійсно прикольна, і саме тому зараз цей огляд з'являється. Що ми маємо на початку? Ми маємо дуже крутелезний Dolby Vision 144 Гц екран. Ми маємо Dolby Vision, Dolby Atmos, ну, поєднання таке прикольне з ліцензіями. Ми маємо квадрозвук, ми маємо потужний процесор Snapdragon 870 і навіть непогану камеру. Ну, стосовно камери, я не самий великий цінувач. Дивіться, тут багато зараз з'являється у вас якихось фото, які ми робили на нього, але я оригінали закинув у опис під цим відео, щоб ви могли якось їх оцінити самі. Бо для мене камера на планшеті – це так, документи сфотографувати. Ну що, давайте так, перейдемо і поглянемо більш детальніше, що це за планшет. Почнемо саме з того, що ми бачимо на самому планшеті. Він металевий. Це авіалія, авіаційний алюміній, це сплав. І є деякі не дуже добрі речі, бо, бачите, цей блок камер в нас таким чином збудований, що якщо ви купите тонкий чохол, то він буде робити ось так.
Ой.
Я повинен казати про всі недоліки, про всі переваги. Ну, принаймні ті, які я виявив для себе, бо користуюся я ним багато вже. Далі, в нас мені не вистачає відбитку пальців. Відразу кажу, не вистачає, але ви знаєте, який тут класний екран. Завдяки цьому екрану я можу йому вибачити усе.
Квадрозвук шикарнючий. Бачите, тут Dolby Vision, Dolby Atmos, 4 динаміки. В нас є ось така контактна група для під'єднання зовнішніх пристроїв, наприклад, клавіатури. В нас є далі ось два мікрофони, регулятор гучності, кнопка блокировки і все. Більш нічого тут такого немає. Дуже він класно зроблений, не скрипить нічого. Дуже якісна збірка. Зовсім. А я його використовую з отаким чохлом Nillkin. Не дуже мені подобається, але це один з найякісніших чохлів, які є. Ну, по-перше, дивіться, що буде за півроку використання, це навіть не у дуже пильному приміщенні. Бачите? Там пилу немає, а тут ось така фігня, і чистити його потрібно кожен день, якщо ви не хочете, щоб був такий стан. Але чохол прикольний, бо саме на ньому в нас немає цього ефекту качіння, скажімо так. І, до речі, я можу використовувати ось таким чином свій стілус Pen. Також в нас він такий трансформер. І я вам зараз покажу на сайті продавця, за скільки я його купив, і де я його купив, і скільки коштує. Стосовно стілус Pen, це не Xiaomi Pen, це в нас універсальна така штука, яка вмикається, і ви можете робити тут, малювати, наприклад. Ну, давайте створимо нову, але тут немає таких функцій, як на Xiaomi Stylus, бо на Xiaomi Stylus 4096 градацій натискання. Ось таким чином, тут теж є градація, але він не конектиться через Bluetooth, принаймні з цим планшетом. Ви можете малювати. Дуже класна річ. Тепер давайте так, в нього є ще ось така швидка зарядочка. Дивіться, це його коробка. Я його купував у Німеччині, до речі. Це саме для німецького ринку. Був він 6 на 128. Тут у нас документи, а тут у нас... Я їм не користуюсь, бо я використовую Ugreen, швидку зарядку універсальну. В нас тут 33 Вт швидка зарядочка. Є в нас... О, це в автівочку піде. Мені не вистачає в автівці саме дроту швидкої зарядки. Бачиш? Ось такий дріт швидкої зарядки. Давайте вже перейдемо на сайт продавця, подивимося, скільки він коштує. І прошу вас підписатися, натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І посилання на цей планшет та на ось ці там аксесуари до нього я розмістив у опису під цим відео. Спочатку хочу зазначити, що я робив огляд на Lenovo Xiaoxin Pad. 12,7 дюймів, він мені дуже сподобався, але саме із-за того, що в мене смартфон Xiaomi, я саме із-за того і обрав саме цей Xiaomi Mi Pad 6. Бо я коли подивився презентацію, він мені сподобався, на його можливості. Я ще хочу докупити клавіатуру та цей стілус від Xiaomi, і тепер поїхали. Dolby Vision екранчик 144 герцовий. До речі, він адаптивний від 0 до 144 Гц. Він підлаштовується під контент, який зараз відтворюється, наприклад, у YouTube 60 Гц він буде працювати 60, чи 120 у Netflix він буде працювати стільки, скільки потрібно, і в нього є ще уплавніння, є MEMS, тобто це такий аналог TV-бокса, І дуже класно. В нього, до речі, працює ще й MHL, тобто ви можете під'єднати його через Type-C на HDMI до монітора. В нас квад-спікери, як ми казали, ну, стосовно батареї зараз ще поговоримо. Є три кольори, 13-мегапіксельна камера. Так, я підтверджую, він дуже тонкий. 6,51, 6,51 мм, 490 грам вага, 144 Гц екран, я вже казав, він 309 ppi, 11 дюймів. Є підтримка і HDR10, і DCI-P3 100%, і MEMC в нас це уплавніння, і ще й Full Range DC Dimming є. До того ж, ну, стосовно звука, там зовсім, в мене, знаєте як, коли я почув звук, я зрозумів, що це така річ дуже крутелезна. LPDDR5 плюс UFS 3.1. Що це таке? LPDDR5 – це оперативна пам'ять, яка дуже швидка, і плюс сховище в нас 3.1, UFS – це дуже швидке сховище. І навіть якщо вам не вистачає, у вас поширена пам'ять за допомогою сховища, ви практично не розумієте, що щось чогось не вистачає. Але я рекомендую відразу брати 8-гігову версію, бо 6 гігабайт для мене замало, бо коли я граю у якісь великі іграшки, ну вже там інший процес ви не запустите. Такий собі варіант. Далі хочу сказати стосовно батареї. 8840 мА. Це дуже класна річ, бо 27 днів у стендбаї, музики 65 годин, 16 годин в нас відео програшу і читання 23 години. До того, <laughs> ви знаєте, що тут є? Оце мульти-window, це інша річ. Ви мені можете сказати, що у Lenovo, у тому самому у китайському, у Xiaoxin, там був режим ПК. Тут його немає. Бо вони створили такий прикольний PC-режим, такий, знаєте, вони його інтегрували у саму оболонку інтерфейсу. Бо ви можете створювати вікна, створювати розділення, ви можете розділити і створювати окремі вікна, і дуже крута мультизадачність. І тому саме у цьому планшеті його нема, бо все реалізовано набагато крутіше. Я покажу далі в огляді. До того ж, ну, тут вони це показують, до того ж вони мають, тут ще зараз покажу, ось такий stylus Pen Xiaomi другої генерації на 4096 рівнів натискання. Це саме для дизайнерів, саме для художників. Він теж підходить. Вони таки намагаються зробити більш-менш подібний аналог до Apple iPad Pro версії, на якій можна малювати. Далі ми подивимося, скільки він коштує. Коштує він зараз у Китаї 286 баксів. За 286 баксів ви отримаєте вже 8-гігову версію на 128 І 8 на 256 коштує 324 бакси. А ось такий універсальний стілус, як я вам показав, 10 баксів, 11 практично. І той самий Нілкін чохол мені вийшов у 26 баксів. Бо я їх замовляв саме на Алі. Я сам планшет купив. До речі, планшет я купував на старті продажу за 560 євро, щоб ви розуміли, ніфіга собі, 560 євро. Це дуже такі великі гроші за такий планшет на старті продажу. Але я не жалкую, жодного разу не пожалкував. І, чесно кажучи, ми зараз переходимо вже на сам огляд, а потім зробимо висновки. Щось вам нагадує? Бачите? Прикольно? Ні, це не скріншот. Це я можу керувати своїм смартфоном з планшету, я можу його повністю відкласти і повністю працювати зі смартфоном. Навіть дивитись, наприклад, TikTok. І буде транслювати сюди і звук.
Думали, думали, і от.
Бачите? Повністю, ой-ой-ой, дуже, дуже гучно, дуже гучно, але ви повністю керуєте своїм смартфоном. Ви можете будь-що робити, і ви можете його так от просто закрити. І все. Знаєте, як виглядає цей Smart Hub, Xiaomi Smart Hub, якщо у вас є, ну, у мене зараз тут немає пристроїв Xiaomi більш, але Xiaomi Pad 6, Xiaomi 13T Pro, я можу, бачите, Xiaomi Home, тут мої пристрої в смарт-будинку є, я можу керувати прямо зі свого планшету без додаткових якихось додатків. Прикольно, прикольно. Це все класно. І саме із-за цього я його обрав. А далі я вам скажу так, потужність. Потужність цього планшета у нас обумовлена тим, що в ньому стоїть. В ньому стоїть Snapdragon 870 і дає він нам 737 тисяч балів. На мультитач тесті у нас 10 дотиків, без зайвих якихось питань, все спрацьовує. До того ж, ігрову потужність ми оцінювали у 3D Mark. І у 3D Mark у тестах з Vulkan ми бачимо з вами результат на Wildlife 3508 балів і 1019 балів на Wildlife Extreme. Це говорить про те, що ми можемо грати у будь-які іграшки без обмежень. Наприклад, у Genshin Impact, будь-яку стрілянину можемо там пограти у, ну, наприклад, Shadowguns Legends. Але Shadowguns Legends не такий простий, як вам здається. Зараз покажу. Опа-ча, бачите? А я вам скажу, справа в тому, що Shadowguns Legends потрібно тестувати саме починаючи з максимальних. Поясню, дана гра в нас грає чи на високих 30 FPS, чи на середніх 60. У іншому варіанті в нас будуть профризовки. От, будь ласочка, ми висадились.
Пішли. Дещо відкриємо. Тут подивимось, ага, нам передатчик потрібен. І пішли трохи пошмаляємо. Зараз з'являться у нас перші монстри, і ми будемо розуміти, чи можна на ньому грати. Можна. Прикольно, прикольно працює. А ну йди сюди. Куди ти? Стояти, стояти. Дуже, дуже класний звук. Звук просто неймовірний. Поясню, оці штукенці, вони не закривають, ну, коли ти граєш, не закриває верхній динамік, і ти можеш грати без обмежень. Тобто не отримуючи ніяких обмежень по звуку. Оба. Добре, добре, дуже добре. І навіть у PUBG, у моєму улюбленому PUBG, але я граю у, знаєте, у що? У ПК-версію, це в нас мобільна версія, звичайно, але вона теж прикольно працює. Тут дуже крутелезний звук. Давайте я додам звуку, і ви почуєте. Зараз, коли почну стріляти в деяких моментах. А ну. Ого, це я приземлився прикольно. Чуєте? Звучок який. І мені дозволяє тут обрати графіку максимальну. Тобто HDR, ну вона йде максимальна HDR на екстрим оновленнях кадрів. Оце дійсно прикольно. І грати дійсно класно. Ми можемо тут, давайте, можемо тут побігати десь у травичці, там, де є багато якихось дрібних елементів. Десь тут у нас є листя. І постріляти при тому. Нічого не гальмує, нічого в нас не, скажімо так, не провалюється графіка. Та просто ідеально. Просто ідеально. Хоча відкрию один трохи маленький секрет трохи пізніше. Ні, все прикольно. І навіть такі монструозні іграшки, як CarX 3, теж працюють ідеально. Просто ідеально. Ой, тут нам потрібно використовувати акселерометр, трохи, трохи забув. <laughs> Дивіться. Просто класнюче. Звісно, виділяється у нас екран. Екран просто неймовірний. І навіть не тільки такі іграшки. Це одна з таких, знаєте, найвибагливіших ігор для Android. Вона така дуже красивуча, дуже класна. Але це не єдина гонка, яка мені тут подобається. І навіть Asphalt 9 теж тут працює просто на ідеальному, на максимальному рівні. Ідеально. Дивіться, максимальний рівень графіки, плавність просто, просто ідеальна. Дивіться, як класно це все виглядає. <laughs> Давайте трохи тихіше зроблю, бо ну гучний звук просто класний. А знаєте, у чому саме великий у нас секрет? А ну давайте зараз ми тут трохи поганяємо. А ну йди сюди. Ай, хотів є. Хо-хо-хо! Красиво як, бачили? Ах, не встиг, не встиг. Йдіть сюди. Йдіть сюди. Ану. Та-дам! Красота яка!
Давайте сюди. Ху-ху! Дивіться, як красиво. Просто класнюче. А основний секрет у нас полягає у тому, що це все прикольно. Оці усі іграшки, вони усі прикольні. А граю я на ньому <laughs> лише у Hearthstone. І навіть якщо ви думаєте, що тут велика потужність не потрібна, щоб кидати оті карти, ніфіга. Тут стільки зараз спецефектів, що навіть така іграшка хоче отримати якнайбільше ресурсів. Ну, знаєте, як можна більше ресурсів. Давайте закинемо карту, передамо ход. Ну, ви зрозуміли, що я багато граю. Ті, хто грають у Hearthstone, знають, що ось такий персонаж — це в нас після 1000 перемог одним персонажем саме цим. Ну, коротше кажучи, з Hearthstone теж питань нема. Що я ще роблю на цьому планшеті? Звісно, дивлюсь такі сервіси, як Megogo, ну давайте там телеканал якийсь увімкнемо. Будь ласочка, все працює теж, ми можемо перемикати ті самі канали. Дивіться, як все швидко працює. Я дивлюсь Netflix, і Netflix, коли я вмикаю, тут саме є сертифікація у цій версії, то в мене з'являється, зараз покажу, де там наш, ну, у нас, наприклад, Відьмак є, так? Давайте, Відьмак, дивіться, Dolby Vision, просторовий звук. І я дивлюсь у максимальній якості, з максимально якісним звуком, і це дійсно вражає. Воу-воу-воу! Звук просто класний. Це теж не все. Дивлюсь ще ютубчик у 4К з HDR, бо тут саме HDR-екран. Давайте знайдемо 4К геоплейси. Вмикаємо мою дику реку. Ох і звук, йоли-пали, а? Зараз перемкнемо на максимальну якість. Давайте. 2160p HDR. Ось воно перемкнуло. Бачите, яка якість? Якість відтворення просто неймовірна. Яскравість екрану. Тут дійсно правильно відтворюється цей ролик. Дійсно класно працює. Я просто шаленію від такого, скажімо так, звуку, від такого екрану. Ви тут не знайдете подвоєння екрану, наприклад. Його тут прибрали. І прибрали вони це навмисно, бо вони зробили, вони навіть прибрали ПК-режим. Вони прибрали ПК-режим, бо, дивіться, ми можемо, бачите, поділити екран, можемо зробити ось таким чином, один екран таким чином. Ось AIDA 64 в нас може отаким чином працювати. Можемо закрити екран, можемо відкрити ще якусь штукенцію, якийсь додаток. Бачите, воно може бути в нас Ось таким чином звернута. І можемо зробити ще один додаток таким чином. Давайте. Ще одне віконечко. І нам саме тому тут і не потрібен ПК-режим, бо вони його м'яко інтегрували. Знаєте, такий а-ля якийсь Apple інтерфейс, так, <laughs> як на MacBook, і зробили багатовіконний режим для різних моментів. Можемо таким чином зробити, можемо це зробити на весь екран. І якщо ми вже ввійшли у AIDA 64, то бачимо, що тут у нас 6 на 128, Bluetooth 5.2, процесор Qualcomm 870, 4 ядра Qualcomm Kryo 585 по 1,8 ГГц, 3 ядра Cortex A77 по 2,4 ГГц і одне велике ядро A77 на 3,1 ГГц, 7-нанометровий процесор. За прискорення в нас відповідає Adreno 650, ми бачимо, що тут 144 Гц, 2880 на 1800, акумулятор 8840 мА і, звісно, є усі кодики для відтворення потокового відео. До того ж, в нас є у налаштуваннях дуже прикольні такі штукенції. Ми, наприклад, можемо з вами піти у екран. Екран і яскравість. У нас є автоматична яскравість. Сам по собі екран дуже яскравий. Ви бачите, на якій яскравості я знімаю, бо якщо я ставлю більше, воно у пересвіт виходить. Ми можемо керувати частотою оновлення. І також в нас є, знаєте що, система візуалізації зі штучним інтелектом. Це покращення HDR і уплавніння MEMS. Тобто ми фільми будемо дивитися тут правильно, без якихось гальмів. Також тут є в нас варіанти стілусу та клавіатури. Можемо під'єднувати стілус, хоча я не знайшов стілус для саме Xiaomi, я використовую універсальний, який теж можна, наприклад, працювати з ним, рисувати. Наприклад, у Mi Canvas ми можемо малювати, наприклад, у Mi Canvas ми можемо робити ось такі речі, можемо щось малювати. Ой, я не обрав. А це активний універсальний стілус. Я вам вже накидав там посилань. Ви можете робити все, що вам заманеться. Можна стирати, можна отак робити і робити якісь прикольні малюночки. Працювати у Adobe Photoshop в мене є ось такий. Я у Canva тут працюю за допомогою цієї штукенції. І знаєте що? Тут є ще камера, від якої я зовсім не у захваті, бо, чесно кажучи, зйомка 1080p у відео і 4К 30 Гц не дуже приємною якістю, чесно, мені вже не дуже подобається. Скажімо так, дуже простою мовою. Переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що для мене це вийшов один з таких топових планшетів за свої гроші. Бо якщо говорити про Lenovo Xiaoxin Pad 22, 24 рік то зовсім просто-напросто лайно. Але воно коштує там 100 баксів чи дешевше зараз, да? Так, ми посилання закинь, будь ласка, хлопцям під відео. І є ще в нас Xiaoxin Pad 12,7 дюймів, і так, він реальний конкурент. Але якщо Ви хочете глобальну прошивку, ви хочете підтримку від Xiaomi, бо від Xiaomi воно буде оновлюватись. І дійсно цей Oxygen OS чи HyperOS, боже, неважливо. Чи цей HyperOS, він дійсно рулить. І я його рекомендую за таку ціну. Він просто неперевершений. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Давайте отак от, here is Technozone Ukraine. На все.